Привіт, мене звуть Влада Матвійчук, і я сьогодні не просто так у спортивній формі. Сьогодні ми поспілкуємося та спробуємо потренуватися із двократною чемпіонкою України по боксу Наталією Мелешко. А от чи вийду я із синцем під оком після цього інтерв'ю, додивіться до кінця. Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, з чого починався ваш шлях в боксі? Взагалі, чому обрали такий вид спорту?
Ну, мій шлях почався саме в боксі з 13 років. Ось чому саме бокс, не можу сказати до кінця, тому що я була дуже активна дитина. Тобто я була всюди, і в школі активна дуже. Ну, саме бокс, тому що батько мій мене направив саме на такий вид спорту. Він мене привів, він був моїм мотиватором. Тобто у нас було все серйозно. Він мене привів і сказав: ось ти або займаєшся, ти спочатку пробуєш, подобається тобі чи не подобається, і потім будеш вже тренуватися на результати. Ось він ставив в приклади Олександра Усика, братів Кличко. І якось так пішло, поїхало, що я по цей день в цій сфері підтримували мене <clears throat> мої батьки, більше тато та брат. Мама переживала, тому що такий специфічний вид спорту, вона взагалі мріяла, щоб я стала співачкою. Ну, трішки <laughs> не туди пішло. Тобто
А зараз як мама реагує з часом, коли вже є
мама з часом уже, вона вже, я пам'ятаю, вона поїхала на мої змагання, вона вже там кричала: «Наташа, добивай, добивай, Наташа». <laughs> Тобто, ну, і вже, вона вже звикла. Вона підтримує.
А якщо згадувати роки дитинства, як дівчата-однолітки реагували на такий ваш вибір такого виду спорту, як бокс?
Ну, нормально реагувала. У мене були дуже гарні відносини з моїми однолітками, однокласниками, тобто всі поважали, якось все так спокійно сприймалося. Ну, навпаки, мене даже клас підтримував, коли я їду там на якісь змагання, там ми в тебе віримо, давай, там, або якщо привезу якесь призове місце, то всі мене вітали з цим.
Не було такого, що хлопці боялися отримати на горіха?
Ну, якось не було, в школі такого не було. Нормально всі. Всі знали, чим я займаюсь, куди ходю, і тому, напевно, із-за цього все було нормально.
Скажіть, а я у вас в інстаграмі бачила допис, ви розповідали про те, що стикнулися із гендерною нерівністю з боку тренера. Чи могли б розказати, як це було і як діяли в такій ситуації?
Так, можу розповісти. Ну, коли батько мене привів до мого першого тренера, він мені відразу сказав, що я треную тільки хлопців, якщо на результат, тому що у нас був план з батьком саме на результат працювати, тренуватися, щоб я їздила по змаганням. Він зразу, тренер мені сказав, що спочатку я не займаюся з дівчатами, у мене тільки хлопці, у нього було там два хлопчика, якими він займався. Ось, якщо захочеш, ну ось потренуєшся, я там подивлюсь на тебе, якщо захочеш, можливо, кудись і поїдеш. Я добре. Ну, напевно, моя наполегливість зіграла велику роль, тому що кожне тренування я йому показувала, що я хочу, що у мене є ціль, що я теж можу, чому я не хуже хлопців. І якось так все склалося, що він наблюдав за мною, наблюдав і сказав, ось буде чемпіонат України, якщо в тебе є бажання. Я, звичайно, з великим бажанням поїхала на ці змагання, на мій перший чемпіонат України і привезла йому перше місце.
Чи було таке, що він не брав вас на якісь змагання, казав, що це через те, що ви дівчинка?
Ну, ось на початку я там десь прозаймалася, може, місяць-два, я до нього підходила з цим запитанням. Він такий, ну тобі ще рано, ну ще потренуйся, ну ще треба подивитись, ще рано, рано, а потім десь через 2 роки або півтора я вже поїхала на свої перші змагання. Ну, от саме такого акценту не було, що ти дівчинка, все, стоп, нельзя тобі займатися. Просто що, можливо, в його житті, в його досвіді більше було хлопців, у нього були там дуже титуловані його воспитанники. І якось, напевно, з дівчатами він не мав такої. Тому що на той час я пам'ятаю, що я була лише одна дівчинка в групі з боксу, ну, взагалі, з нашої групи. Тому, можливо, для нього це було якось не свойське, якось не знаю.
А як потім складалися у вас відносини, коли ви все ж таки перемагали у деяких змаганнях?
З тренером саме. Ну, він якось нейтрально на це реагував, не знаю чому. Ну, він мене хвалив перед хлопцями. Тобто казав, ось дівчинка досягає, ви теж повинні, типа, не здавати задню. Ну, все добре було. Тобто їздила на змагання, але без нього я їздила. Всі оці, ну, як перші місця, всі самі, ну, він дуже рідко їздив зі мною.
А як ви себе почували, коли він не їздив із вами на змагання? Чи було якесь таке у вас бажання, щоб він був, але його не було?
Так, в мене було велике бажання, він мені на той час був як батько, тому що я ще, ну, я не розповіла цього, я перед боксом займалась трішки теквондо, ну, це так було більше як Пробний варіант просто для спорту. Зі мною завжди їздив батько, він мене завжди підтримував. Він завжди приїжджав з такою відеокамеркою, такою ходив. <laughs> Я там якесь в мене починають змагання, він одразу підійшов, познімав. А так склалося, що в мене батько не був зі мною на той час, коли я боксом займалася. Він не міг більше мені приділяти уваги. І був тренер для мене як другий батько, тому що я приходжу, тренер в залі, я ходжу там після боксу, приходжу в себе, знову приходжу. Він був для мене як другий батько. Мені хотілося б, звичайно, мені хотілося, щоб він їздив зі мною. Ну, не завжди в нього це виходило, тому трішки було мені самотньо якось.
А як взагалі зараз ви відчуваєте, чи є гендерна нерівність в спорті і чи є взагалі досі таке поняття, як нежіночий вид спорту?
Я вважаю, що це буде завжди. Якби зараз би я не казала, що немає, це буде завжди, особливо зі сторони глядачів, які не вглубляються в сам спорт, сам бокс, це буде завжди. Не буде тільки ось в моєму залі, да, де я тренуюсь, де мої тренера, такого не буде, тому що як і хлопці, так і дівчата можуть себе розвивати в цьому напрямку і мають дуже гарні здібності. Дівчата на рівні хлопців досягають дуже гарних висот. Може, ну, Олімпіада була, всі зрозуміли, да, вже, ну, тобто єдине розділення може бути – це фізіологія. Тому що у хлопців буде сильніше удар, ніж у дівчини. Дівчина все-таки буде дівчинка, тобто вона буде така, ну, фізіологія дає про себе знати. Ось це єдина буде як різноманіття між дівчиною і хлопцем в спорті.
А скажіть, чи було у вас таке, що у вас був спаринг із хлопцем?
Так, звичайно. <laughs> Я як на бокс прийшла, я була одна дівчинка, тому в мене були всі спаринги з хлопцями. Можливо, це теж мені дало таке, знаєте, як пінок добрячий, і я, ну, привозила гарні результати. Да, були спаринги, були до крові, були дуже такі прям насищені.
І як хлопці, суперники ставилися до вас?
Ну, були такі, що взагалі не хотіли зі мною спарингувати, тобто вони мені прямо казали, ми не можемо з дівчатами спарингувати. Були такі, що мене сприймали саме як спаринг-партнера, і ми нормально проводили, тобто, тренування.
І з якими вам легше було?
Ну, звичайно, з тими, які мене сприймали як саме спаринг-партнера. Не знаю, мені було легше, тому що я бачу, що він мене жаліє, я розумію, що мені потрібно їхати на змагання, мене там десь пожаліли, я можу програти. Тобто в мене, ну, ось таке було бачення цього всього.
Чи був у вас спарінг-досвід із новачками?
З новачками був, да, я навіть можу <laughs> розказати, який.
Звичайно, розказуйте.
Це прийшла дівчинка, це зараз моя подруга. <laughs> Так склалося, вона, може, чимось займалась, там, я не пам'ятаю. Ми стали спарингувати, і так склалося, що пропустила я удар. <laughs> Я була тоді, ну не знаю, мені з дівчат я жаліла чогось там десь, якщо десь дружимо або більше спілкуємось, то там десь я більше піддавалась, як ось. А з хлопцями ні, ми не жаліла. Я могла там на 100% викластись і все.
Ну, якщо у вас був досвід з зовсім новачками, я б хотіла вас попросити трошки потренувати мене. Я в цьому виді спорту жодного разу себе не пробувала. І хотіла б спробувати, чи вийде у мене щось, і взагалі, чи зможу я вдарити правильно.
Добре, звичайно, будемо вчитись. Так, добре, зараз я для тебе покажу боксерську стійку. По те, як ти правша, для правши є своя стійка боксерська, класична. Ліва ножка спереді, права ззаді, колінка зігнуті, носочки трішки в сторону, локті у нас прижаті, підборіддя опущене, кулаки прижаті. Ось твоя стієчка. І з цього положення ми зараз будемо робити повороти вправо та вліво. Вправо, вліво.
Отак я маю стати.
Да, правильно. Ручки трішки вище, локті прижаті, трішки підбородочок опущен, колінка зігнуті, трішки зігнуті. Це для того, щоб переносити наш вес з лівої ніжки на праву.
Отак.
Да. О, супер.
Наталія, розкажіть взагалі, як із боксом змінився ваш спосіб життя, чи змінилося харчування?
Звичайно, змінилося, тому що тренування були дуже активні. Потрібно дуже гарне харчування, режим, сон, щоб гарно відновитися та потім знову прийти на тренування і провести дуже в гарному стані своє тренування. Тому я завжди стараюся тримати харчування та режим сну.
А здоров'я взагалі змінилося?
Здоров'я змінилося теж. У мене стала я себе краще почувати.
Відновлюватись, стала більш витриваліша, в мене стала гарна координація, впевненість в собі, витривалість в мене ще доповнилась. Тобто спорт завжди буде покращувати ваше здоров'я. Тебе добре вийшла розминка, тому ми можемо перейти в ринг та одягти перчатки і відпрацювати деякі удари.
Супер. Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, чи вдавалося вам в житті використовувати свої знання? Бо я знаю, що я буду це використовувати, коли буду повертатися темними вулицями додому.
Це ж гарно. Так, була одна ситуація, потрібно було захистити мою однокласницю від кривдників. Там такі хулігани попались, то трішки прийшлося показати, що не потрібно ображати дівчат. Але мене тато завжди вчив, що потрібно всі ситуації вирішувати словами. Тому я стараюсь не приміняти ці, тобто бокс у житті лише в ринзі.
Після того випадку до вас більше хулігани не чіплялися?
Ні, до мене ні, точно.
Наталія, що ви можете порадити таким новачкам, як я, які хочуть займатися боксом, прийти, як їм почати?
Завжди слухати свої бажання. Якщо ви хочете займатися цим видом спорту, то ви повинні прийти і спробувати себе в цій справі. Тому що це, я погоджуюсь, це дуже специфічний вид спорту, але для себе, для гарного настрою, для самопочуття, особливо коли дуже багато негативу, бокс – це взагалі круто, це повинно бути, я вважаю, на першому місці. Тому, якщо є бажання, не потрібно нікого слухати, хто що скаже, тому приходьте, будь ласка, на тренування.
Пані Наталія, я вам дуже вдячна за інтерв'ю, вдячна за це тренування, за те, що я змогла себе спробувати в ролі боксера. Хочу з вами ще зустрітися і, звичайно, прийду на тренування. Дякую.
Дякую вам, мені дуже приємно було провести цей час саме з вами, показати вам прийоми. Мені теж було дуже приємно поспілкуватися.